Добрий день. Голова військового комітету НАТО, італійський адмірал Джузеппе Каво Драгоне, зараз знаходиться з візитом в Японії, і вчора він дав інтерв'ю телеканалу NHK, де серед іншого торкнувся і теми російсько-української війни, і стосунків Росії та Китаю. Він прокоментував зараз широко поширене зображення трьох лідерів, а саме глави Китаю Сі Цзіньпіна, президента Російської Федерації Владимира Путіна і лідера Північної Кореї Кім Чен Ина, які стоять пліч-опліч на параді в Пекіні. Адмірал Драгон наголосив на необхідності протистояти цій тристоронній солідарності з використанням всіх наявних стримуючих заходів та зобов'язань щодо партнерства. Ну і також сказав, що НАТО стоятиме і далі пліч-опліч з країнами Індо-Тихоокеанського регіону, які поділяють ті ж цінності, що і країни НАТО. Щодо спроб Росії протидіяти прагненню України до членства в НАТО і те, що Росія це висуває як перешкоду до мирних переговорів, то, що Україна прагне до НАТО, то адмірал Драгон сказав, що будь-яка країна вільна вирішувати, хто її друг, хто її союзник, а хто її суперник чи конкурент. І наголосив на тому, що це не та тема, яку потрібно обговорювати на переговорах щодо припинення вогню. Ну і сказав, як відрізав, що цю тему можна обговорювати тільки між Україною та державами-членами НАТО. Ну а щодо становища на фронті, то адмірал Драгон зазначив, що Росія втрачає сотні і сотні життів, і сказав, що Росія платить життями своїх солдатів занадто високу ціну в порівнянні з тими невеликими територіальними здобутками, яких вона досягає. На все добре.